Спецслужби світу збирають біологічний матеріал відносно тих політиків, які можуть стати прем'єр-міністрами, президентами або тими чи іншими впливовими особами. Це, вибачте, така робота.
Це всіх стосується.
І от, да, абсолютно так само і, і, і наших кандидатів в президенти. Без виключення.
Мгм, мгм, мгм.
От. От. І от у дві тисячі другому році, у дві тисячі четвертому році спецслужбами Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, країн НАТО був зібраний достатній біологічний матеріал. І була проведена експертиза. Я знаю результати. Біологічна експертиза встановила Д Н К-аналіз, що біологічною матір'ю Вови Путіна являється Віра Путіна, яка проживала в глухому селі в Грузії, а не мати Марія Путіна і батько Володимир.
Мгм.